Доброго дня. Хочу вам показати, бо багато запитань, чим обробляємо після виломки стрілки. У цьому році будемо використовувати, так як і в минулому році ми також робили, обробляли карфурмін калію від фірми Долина, давали одну літру на гектар. В цьому році ще будемо давати плантафол п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять, також кілограм на гектар. І стимулятор росту Вимпел, бо часник у нас стресанув трошки після виломки стрілки. Будемо давати десь вісімсот літрів, скоріше всього будемо давати на гектар. І прилипач двісті мілілітрів на гектар. Але обробити ми не годні, бо у нас вже вон щодня вітер. Вітер дуже сильний, так що вже два дні чекаємо і може і на вечір настане, але щось на вечір не перестає, так що будемо чекати. Не знаю, що буде далі. Там ще на неділю малюю, що ніби не має бути вітру. Нічого, будемо чекати.